Сходка пінгвінів. Чи з'являться в Укрзалізниці вагони ще й для песелів? Собачі авіалінії, мурашиний Волдеморт, де шукати пам'ятник коргі, найпухнастіший учасник церемонії Оскар, і це тільки початок. Звірячі новини України. На березневому Adopt Me Days прилаштували рекордну кількість котей собань. Це був шостий захід, купа людей, незважаючи на трохи похмуру погоду, величезні черги на реєстрації тварин. Про все це можна було тільки мріяти ще під час першого Adopt Me Days. А загальна кількість прилаштованих котей собань за останній фестиваль склала аж 179. І це просто неймовірно. Крім того, ми бачили все це на власні очі, спілкувалися з людьми та були свідками того, як зароджуються нові родини. І якщо ви раптом дивитеся цей випуск зі своїм новим улюбленцем, якого зустріли на заході, діліться у коментах його ім'ям. Сподіваємось, надалі домівок знайде ще більше тваринок. Сотні кілограмів вибухівки. Приблизно стільки за увесь час виявив службовий песик Бакс. Собаня перебуває на службі у складі Миколаївської 123-ї бригади тероборони. Його описують найкращими словами, які лише можуть підібрати. Відзначають як професійні навички, так і добрий характер та грайливість. Без цього у песелів ніяк. А найцікавіше, що команди Бакс виконує бельгійською, бо українською не розуміє. Та це не заважає йому бути таким крутим. Лише погляньте на його костюм. Укрзалізниця разом з UA Animals розроблятиме нові правила перевезення тваринок у поїздах. UA Animals особисто зустрінеться з представниками Укрзалізниці, аби обговорити можливі зміни, які допоможуть зробити поїзди більш інклюзивними для людей з улюбленцями, а також створити лояльніше ставлення до них і у інших пасажирів. А до таких дій їх насправді підштовхнула історія нацгвардійця Валерія і його службового лабрадора Ермі. Вони їхали в тамбурі з Києва до Чернігова, оскільки не хотіли порушувати правил, за якими в Інтерсіті не дозволяється перевозити тварин вищих за 45 см у холці. Правила є правила, скаже хтось. Однак ми впевнені, що важливий комфорт абсолютно всіх пасажирів, зокрема й хвостатих, тому сподіваємося, задовільне рішення таки знайдуть. Поблизу станції Вернадський українські полярники зафіксували рекордну кількість субарктичних пінгвінів – близько 7 тисяч пінгвінів. Це просто неймовірно. Серед ссавців українськими біологами було нараховано колонії теплолюбних, холоднолюбних, а також інших особин, які полюбляють транзитну зону. Для такої собі зустрічі звірята обрали острів Галіндез, саме поблизу Вернадського. Дослідники говорять, що це очевидна ознака зміни клімату, оскільки площа льоду зменшується, температура знижується, тому пінгвіни шукають нові місця. Кумедно, але факт. Під час своєї сходки вони ще й встигають дбати про континент. Полярники зазначили, що послід пінгвінів, які вони залишають, удобрює ґрунт, створюючи умови для антарктичної рослинності. Тепер поговоримо про звірячі новини світу. У США запускають авіалінії для собак Bark Air. Ми знаємо, про що ви одразу подумали. Собаки літатимуть світом самостійно?
Не зовсім так. Виробник іграшок та частувань для песелів Барк запускає чартерні рейси із послугою комфортного перельоту зі своїм улюбленцем. Що там буде цікавого? Звіряче заспокійливе, як от спеціальна музика, теплі рушники з ароматом лаванди, феромони і всіляке інше. А ще під час зльоту та приземлення кожному собані пропонуватимуть напій, що допомагає адаптації вух до змін тиску в салоні. Перший рейс вже запланований наприкінці травня. Австралійські дослідники назвали новий вид мурах на честь Волдеморта з Гаррі Поттера. Якщо бути точнішими, то повна назва виглядає так: Лептаніла Волдеморт. Та ми все одно її не вимовимо, тому нумо хоча б поглянемо на них. Мурах виявили за допомогою 25-метрової свердловини, спустивши туди спеціальну сітку. Саме через подібність із темним магом зовні мурахам дали таку назву. Вони бліді, стрункі та живуть у темряві. Вид ще досліджується, адже з цим є певні труднощі через підземне життя мурах. Більше про це в журналі Zoo Case, який опублікував дослідження. Посилання в описі відео. А поки лайк австралійським біологам за креативність. У Великобританії відкрили новий пам'ятник Єлизаветі II із трьома коргі. Створений на замовлення бронзовий монумент з'явиться в місті Окемі на честь дня народження королеви 21 квітня. Він заввишки аж 2 метри 10 сантиметрів. Та якщо поглянути вниз, то можна побачити трьох собакинів, улюбленців Єлизавети. Вона обожнювала породу коргі, і за її життя в палаці змінилося кілька поколінь собань. Тож тепер звірята закарбовані в історії разом з королевою. До речі, на відкриття самого пам'ятника багато людей прийшло зі своїми коргі. Кіт зі Стівеніджа приносить додому своєрідні подарунки з вулиці, і це сміття. Кіт Тофу постійно знаходить на вулиці пакети, різноманітні картонні пакування. Одного разу приніс навіть невеликий рулон пакетиків для особистих звірячих справ. Його звіромама Джейн жартує, що улюбленець просто виконує місію зберігати Британію чистою. Якось, за її словами, він приніс у зубах наполовину повне пакування ласощів, що вже трохи насторожило. Тофу вона знайшла ще кошеням на вулиці, тож, можливо, такий авантюризм у нього змалку. Прибирає кіт чи ні, однак нам точно необхідно взяти з нього такий eco-friendly приклад. Щоправда, не нести сміття додому. Хтось пухнастий, з метеликом на шиї і добрим поглядом був помічений на Оскарі. Мова про бордер колі Месі, який зіграв улюбленця сліпого хлопчика у фільмі «Анатомія падіння». Чарлі, у нас новини, не спать. Не спать. Ми з тобою про новини говоримо. Ти що, заснув? Не можна? Тут звірячі новини. Алло.
Випадкове падіння буде важко довести. Тому ведеться розслідування більш підозрілих причин.
Та «Анатомія падіння» все ж виборола приз за найкращий оригінальний сценарій. Все не без заслуги Мессі. І це була остання звіряча новина на сьогодні. А щоб не пропустити майбутніх випусків, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. А ми з вами зустрінемось у наступних оглядах. Па-па!